Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Під час поїздки на болгарський курорт Бургас у вітрині одного з магазинів ми побачили статуетки з гарантійним сертифікатом, який повідомляв, що кожна з цих фігур виготовлена в обмеженій кількості. До фігурки хлопчика, який вів ослика з сидячою на ньому дівчинкою, був прикріплений напис «750 екземплярів». Це означало, що було виготовлено лише 749 фігурок, подібних до цієї. В 18 розділі Дії апостолів написано: «І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас». Бог створив неповторною кожну людину. Кожне його творіння винятково єдине у своєму роді. Хоча все людство пішло від одних прабатьків Адама і Єви, і хоча в кожного з нас по два вуха, два ока, дві ноги, дві руки, ми абсолютно унікальні особистості. Різні відбитки пальців та код ДНК. Наше мислення, знання, культура, персональні якості – все різне. Гріх вніс свої відмінності між людьми. Цей факт має спонукати нас бути обачними у ставленні до інших. При спокусі критикувати інших нам слід пам'ятати, що в усіх людей різні характери і темпераменти. Багато хто до того ж був неправильно вихований. В одних людей склад характеру кращий, ніж інших. Дехто постійно потрапляє в якісь халепи, біди і нещастя через негативні риси своєї вдачі. Їм доводиться воювати з внутрішніми ворогами і зі своєю зіпсованою природою. Іншим же не доводиться долати навіть половини цих труднощів. Говорячи про матір сімейства, яка потурала егоїзму, була сварливою і надто прискіпливою у своїх вимогах до дітей, варто пам'ятати, що такі нахили вона могла отримати як спадок.
Наш характер у всіх відношеннях відрізняється від характеру інших. Але добра вістка полягає в тому, що Господь знає наші відмінності і бере їх до уваги, коли судить нас. Він особливо ніжно піклуватиметься про тих, хто володіє гіршими рисами вдачі і кому важче долати їх. Подякуємо Спасителю в молитві за те, що Він створив нас унікальними і ставиться до нас як до повноцінних особистостей. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас так чудно створив. Ми унікальні. Ми, Господи, вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш працювати над нашою унікальністю. Кожен із нас, Господи, багато чого переживає в своєму житті, багато чого і пережив. І, можливо, сьогодні пережитки минулого дають про себе знати. Допоможи, Господи, нам проявляти свою унікальність особливим чином, щоби прославити Тебе усьому, і благослови наші стосунки з іншими людьми. Звільни нас, Господи, від духу критики і допоможи Тебе славити і величати завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ми однакові, але і різні. Поважайте один одного. Ми і надалі чекаємо ваших листів та дзвінків. Також вашій увазі пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії. Для того, щоб їх отримати, повідомте нас. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам рясних Божих благословень та приємного вечора. Зустрінемось завтра.